Всім привіт! Мене звати Іра, я із Києва, я вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. В цьому відео буде трошки красивого зимового Києва, а саме прогулянка по Андріївському узвозу. Також буде один неприємний інцидент з поліцією. Розкажу вам про список подарунків, які можна подарувати своїм близьким на Різдво та Новий рік. Буде цікаво. Запрошую вас до перегляду, а також, будь ласка, не забувайте поставити вподобайку, написати будь-який комент та підписатися на мій канал, тому що я бачу по статистиці, що п'ятдесят десь відсотків людей, які дивляться мої відео, на мене не підписані. Тож запрошую вас підписатися і приємного перегляду. Прогулялися ми Андріївським узвозом, їхали собі такі щасливі <laughs> по Подолу, і тут чуємо і бачимо ззаду, що нас зупиняють. Ну, там було за що. Ви знаєте, це така, наче життєва ситуація, але завжди не дуже приємно потрапляти в такі ситуації. Ну, але нічого, якщо винні, то треба відповідати.
Так, це забирайте. І тут є. Дивіться, там унизу є расчетний счет.
Угу.
Сума штрафу п'ятсот десять, призначення платежу і номер рахунку. Ви в Дії є, воно повинно вам підтягнути туди.
Так, так, є.
Все, щасливо, будьте уважні, хай щастить.
Добре. Дякую.
До побачення.
Дуже ввічливі наші патрульні поліцейські. Все пояснив, розказав. Ми реально порушили. Розказав, що зараз цей штраф з'явиться в дії і його можна одразу оплатити. Штраф невеликий, п'ятсот десять гривень. Вот. Але спілкування з поліцейським було дуже приємним. Мені подобається, що зараз поліцейські не просто підходять і тебе штрафують, а пояснюють, розказують, в чому ти був неправий, де був якийсь знак, як потрібно було проїжджати це перехрестя. І це класно. Деякі машини, ну і нас було таке кілька разів, що не штрафують, а просто ну, якби дають попередження усне і розповідають, більше так не робіть і запам'ятайте, що так треба робити в такій ситуації. Дуже, це дуже прикольно. А взагалі хотіла сказати, що не порушуйте правила дорожнього руху, не проїжджайте на червоне світло, пропускайте пішоходів. Ну, я впевнена, що ви і так не порушуєте.
Ну а тепер давайте переходити до приємностей та корисностей. Далі розкажу про подарунки. Можливо, знайдете для себе варіанти саме того подарунка, яким порадуєте своїх рідних.
Ну що, моя підготовка до Різдва активно триває. Ми зараз приїхали в Т Р Ц. Я хочу тут подивитися подарунки для своїх близьких. Верніше, я вже знаю, що я хочу купувати, але хочу знайти те, що мені треба. І заодно познімаю вам ідеї для подарунків на Різдво та Новий рік. Ходімо.
Ви знаєте, щороку приїжджаю до торгових центрів за подарунками, а також за різдвяним настроєм. Але цього року, зважаючи на обставини, святкового настрою тут майже немає. Лиш грають різдвяні пісні на фоні. А так вітрини магазинів не прикрашені, лиш де-не-де можна знайти натяки на свято. І це зрозуміло, звичайно, але мені від цього трохи сумно. Що ж, піду до Юску, там завжди є щось сяюче та святкове. Так що ж дарувати близьким на Різдво? Розкажу про свій підхід. Я проти сувенірів, типу статуеток. Я завжди за корисні подарунки. Взагалі я створюю список того, що можна подарувати заздалегідь. Протягом року я записую побажання своїх рідних, які вони випадково проговорюють, і до листопада в мене вже є великий список, так що майже ніколи немає проблем з тим, що подарувати. Проте, якщо такого індивідуального списку немає, завжди є універсальні подарунки, які будуть влучними. Наприклад, посуд.
Можна подарувати склянки, але бажано, щоб вони були якогось нейтрального кольору, прозорі, наприклад, і йшли в наборі. Також можна подарувати нейтральні тарілочки, декілька штук, або столові прибори, або, наприклад, чашки. Вибрати також якогось нейтрального кольору, або того кольору, який любить людина, якій ви даруєте, і подарувати. Також можна подарувати набір келихів. От нам дарували, і нам було дуже-дуже приємно, і це був такий необхідний подарунок. Класним подарунком може стати текстиль для дому, наприклад, покривало, але знову ж таки якогось нейтрального кольору, наприклад, бежевого або світлого, або сірого, темно-сірого, або такого кольору, який підходить під інтер'єр дому тієї людини, якій ви даруєте це покривало. Також із цієї ж серії можна обрати плед таких же кольорів, або, наприклад, скатертину <clears throat> для столу. Це завжди буде доречним, тому що скатертини швидко зношуються, і вони майже завжди таких нейтральних кольорів у продажу, світлий, світло-бежевий або сіренький, і вони завжди будуть доречними. А якщо ви любите робити якісь сміливі подарунки, або точно знаєте, що людині це треба, батькам, наприклад, можете подарувати навіть постільну білизну, але я все ж рекомендую обирати нейтральні кольори і бажано без візерунків. Майже безпрограшний варіант подарунку, на мою думку, це рамка. Можна подарувати рамку з постером, як вона продається, а можна роздрукувати і вставити туди одразу фотографію людини, якій ви даруєте. Це буде дуже-дуже приємно і завжди актуально. Аксесуари для ванної кімнати також можуть стати класним подарунком. Я маю на увазі диспенсери для мила рідкого, можна вибрати на будь-який смак, знову ж таки, нейтральних кольорів, можна більш веселенькі, якщо ви знаєте, що людина полюбляє якісь такі яскраві кольори. Також, крім диспенсерів, можна звернути увагу на текстиль для ванної, маю на увазі, може, якісь нейтральні рушнички. Рушнички для рук, вони завжди швидко зношуються і потрібні в господарстві. Ще можна знайти набори якихось ароматних мил. Ось у English Home такий класний набір мені сподобався, з ароматом лаванд, троянди, багато які можна обрати і недорогі. Також ще є така класна штука, як аромадифузор для дому, пахучка для дому. Знову ж таки, можна обрати якийсь нейтральний запах і в будь-якому будинку це знадобиться.
Подарунок, який зараз дуже на часі, це свічка, ароматизована або звичайна, будь-якої форми. Свічка зараз це подарунок, з яким точно не прогадаєте. Можна подарувати техніку, дрібну або не дуже, але думаю, це відноситься до категорії тих подарунків, в яких ви маєте бути впевнені. Проте не завжди. От мені якось сестра подарувала машинку для видалення катишків, про яку я взагалі не знала. Так я їй безмежно вдячна й до сьогодні. Книга – найкращий подарунок. Як не крути, а фраза ця правдива. Можна дарувати біографічні книги, художні, наукові, книги по психології, книги рецептів. Все залежить від уподобань людини, якій даруєте. Тут завжди величезний вибір. В цю категорію ще хочу віднести настільні ігри. Це подарунок не для всіх, але якщо знаєте, що люди полюбляють таке, то повірте, вони будуть дуже щасливі отримати ще одну настільну гру. Ще мені дуже подобаються книги в якості подарунку дітям. Такі класні зараз можна знайти книги, розвиваючі, ілюстровані. Дуже багато класних видавництв у нас в Україні. Думаю, для дитини книга – це най-най-найкращий подарунок. Ні, ну це з моєї дорослої точки зору, а для дитини, звичайно ж, найкращий подарунок – це іграшки. Ось я зайшла в будинок іграшок подивитися, що зараз є, і зависла біля цього стенду, де продають персонажів із Гаррі Поттера. Ось Герміона, Гаррі Поттер, такі вони прикольні. Взагалі вибір іграшок зараз просто неймовірний. Я в своєму дитинстві лише могла мріяти про таке. Так що в цьому плані нашим дітям зараз дуже пощастило. Ще як варіант різдвяного подарунку можна розглянути косметику, але якусь таку нейтральну. Набір доглядової косметики для обличчя точно не підійде, це дуже індивідуально. А от кремчик для рук, наприклад, можна подарувати. Вони є різні, на різний гаманець і у всіх брендів, це такий буде класний подарунок. Або ще маска для обличчя, от я знаю, корейські ткани від будь-якій жінці стануть у пригоді. Якщо вам треба зробити подарунок, наприклад, колезі або малознайомій людині, можете обрати ялинкові прикраси. Вони зараз є скрізь, знову ж таки на будь-який гаманець, є більш традиційні кульки, є щось більш цікаве, можна обирати, і такий подарунок завжди буде святковим та тематичним у новорічний період.
Ще одним традиційним подарунком буде алкоголь. Можна обрати пляшку якогось вина ексклюзивного або звичайного. Тут вже все на ваш смак, білого, червоного або ігристого вина. Я люблю такі <laughs> подарунки, особливо Мартіні Асті. Можна обрати віскі, зараз можна знайти в таких симпатичних паперових коробочках.
А можна обрати також такий подарунковий коньяк. Ну, взагалі варіантів алкоголю безліч, були б на це гроші та бажання <laughs> щось вибрати. Ну і завершу я свій список також традиційним подарунком, таким як солодощі. Тут варіантів море, ще більше, ніж алкоголю, можна купити панетоне, можна штолен, можна більш традиційні цукерки, коробку цукерок, шоколад, шоколадного Санта-Клаусу, карамельки. Ну, взагалі, солодощі – це найуніверсальніший та найтрадиційніший подарунок на новорічні свята. Ну що ж, вам варіанти подарунків розказала, дещо купила зі свого списка.
Ще й така класна погода сьогодні. Дивіться, пішов такий сніжочок. Якраз займатися подарунками.
Про інші свої приготування до Різдва розкажу вже в наступних відео. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Буду дуже вдячна за ваші лайки. Побачимося у нових відео. Всім пока-пока!